Вітаю вас, воїни світу інформаційного фронту нашої незламної країни. Сьогодні ми разом із Академією української преси зібрали, щоб знову відточити свої знання та навички у розвитку медіаграмотності та критичного мислення нашого народу. 2 дні ми будемо разом наші тренінги аналізувати, методичні поради роздавати, нові кейси розбирати і друг друга повчати. А тим часом Різдво до нас поспішає, нас, тренерів, казкою єднає і запрошує нас усіх у Країномедію, щоб було нам тут весело і пізнавально, а нашим донорам вельми схвально. Тож у добрий час з добром нам бути, медіаграмотних успіхів досягнути.